Добрий день, дітки! Подивіться у віконечко, чи світить ясне сонечко? Усім нам потрібне ясне сонечко. Дітки, а давайте розкажемо, яке воно? Розумнички, жовте, ще яскраве, тепле, промінисте, лагідне. А кому ще, крім людини, потрібне сонечко? Вірно, малята, тваринам, рослинам, пташкам, комашкам. Дітки, а як ви вважаєте, що станеться, якщо зникне сонечко? Вірно, якщо зникне сонечко, все на землі загине. І з сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже. І дорослі, і малята, у сонця друзів скрізь багато. Дітки, подивіться, поки ми з вами розмовляли про сонечко, до нас завітав жучок. І це жучок-сонечко.
Добрий день, малята.
Добрий день, сонечко! Малята, а ви знаєте, що існують слова, які мають декілька значень? Ось, наприклад, таке слово сонечко. Так можна назвати сонце, яке світить на небі. Ще ми так називаємо жучка, сонечко. А вас вдома ваші батьки лагідно називають моє ти сонечко. Жучок, сонечко, якщо ти вже прокинувся, то залишайся з нами і пограємо разом.
Дітки, а зараз яка пора року?
Сонечко, зараз пора року весна, і вже закінчується другий весняний місяць, який називається квітень.
Як добре, а то я вже прокидався, тільки взимку.
Цікаво. Жучок, сонечко, ти, мабуть, щось переплутав. Ти взимку не міг прокинутися.
Малята, зі мною таке стало вперше.
Сонечко, нам з дітками час порухатися, а ти приєднуйся до нас.
Знову дощик накрапає у моє вікно. І немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Яка весела руханка, а як ви, малята, гарно рухалися.
Сонечко, так може ти нам розповіси, як так сталося, що ти прокинувся взимку?
Діти, послухайте казочку Василя Сухомлинського «Сонце і сонечко». Восени заховалося сонечко під корою дерева. Спить собі комашка, ні страшні ні морози люті, ні вітри студені. Спить сонечко і сниться йому теплий сонячний день. Легенька хмарка на блакитному небі, яскрава веселка. Серед зими трапилась тепла сонячна днина. Тихо в лісі, вітру немає, нагріло сонце міцну кору, жарко стало сонечкові. Прокинулась комашка, солодко позіхнула, визирнула з-під кори. Хотіла вже було розправити крильця і полетіти, а сонце застерегло. Не вилазь, сонечко, сховайся у свою теплу постіль. Рано тобі ще літати, загинеш. Мої промені теплі, та мороз підступний уб'є тебе. Ще будуть і завірюхи, і вітри холодні, і морози тріскучі. Сонечко послухалось доброго слова, подихало свіжим повітрям і залізло знов в свою теплу постіль.
Ну що, малята, сподобалась вам моя розповідь?
Дітки, а скажіть, будь ласка, про кого ця казочка? Вірно, про сонце та жучка сонечко. А де спала комашка? Розумнички, в корі дерева. Чому жучок сонечко прокинувся? Сонечко своїми промінчиками пригріло кору дерева, де спав жучок. Діти, а що порадило сонечко жучку сонечку? Розумнички, не вилазити з-під кори дерева. А чому? Що могло трапитися з сонечком? Вірно, малята, жучок сонечко міг замерзнути від великих морозів. Малята, а як ви вважаєте, правильно жучок сонечко вчинив, що послухав сонце?
Вірно, малята, правильно.
Да, діти, після цього мене назвали слухняним жучком сонечком.
Сонечко, а скажи нам з малятами, будь ласка, слухняність – це добра риса чи погана?
Дітки, я вважаю, що слухняність – це гарна риса.
А чому ти так вважаєш?
Тому що якби я не послухав сонце і виліз з-під кори дерева, я би замерз і загинув. Малята, а хто вам дає поради?
Сонечко, нашим діткам дають поради тато і мама. Навіть в народі існує така приказка. При сонечку тепло, а при матусі добре.
Малята, а давайте ми зараз пограємо. Я буду літати, а ви будете мене ловити своїми оченятами.
Сонечко літало, діток розважало. На квіточку сіло, далі полетіло. Літало, кружляло, метеликів розважало. Знову прилетіло, на галявинку сіло. Повзало тихенько, ходило помаленьку. Крильця розправляло і знову літало. Діток розважало, пелюсточки рахувало. Рахувало, рахувало, полетіло і пропало.
Сонечко, чудова гра. Вона нам дуже сподобалась. Малята, жучку сонечку вже час повертатися додому. І наша зустріч також вже підійшла до кінця.
До побачення, дітки!
До побачення, сонечко, і до побачення, малята. До нових зустрічей!